Білоцерківський аматорський хор «Від серця до серця» був створений у тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятому році на базі енергоцеху заводу «Сільмаш». Хор, як велика співоча сім'я, налічує сорок учасників, якими вміло керує Володимир Клюєв. Їхній репертуар складається з українських народних пісень, хорових творів сучасних композиторів, колядки, щедрівки та твори українських класиків.
В нашому колективі жителі Білої Церкви – це і врачі, і педагоги, і робітники, і робітниці. Ну, я дуже разнообразні творчі люди. Це люди, які люблять пісню. Це їх з'єднує, і я радий, що я з ними вже тридцять один рік працюю.
Хоровий колектив є активним учасником культурного життя Білої Церкви, району та Київської області. У тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році хору присвоєно звання «Народний», і він став лауреатом обласного конкурсу в рамках всеукраїнського огляду народної творчості. Про них можна говорити багато, але найкраще скаже пісня. Колектив відзначив своє сорокап'ятиріччя і за весь цей час дуже полюбився народом. На концерт до дня ювілею створення народного ансамблю «Від серця до серця» завітав Микола Бабенко, аби вручити грамоту за заслуги перед українським народом.
Сьогодні дуже важливий день для культури не тільки Білої Церкви, але й всієї Київщини. Ми відзначаємо сьогодні сорок п'ять років з дня заснування аматорського народного хору «Від серця до серця». Дуже важливо, що в цей день ми всі пам'ятали, що виключно завдячуючи нашим воїнам, нашим захисникам, силам оборони України, українська культура має можливість продовжувати своє життя, має можливість розвиватися. І ми в Білій Церкві маємо можливість сьогодні слухати цей прекрасний хор.
Ми пишаємо, що в нашому місті є такі талановиті люди, які своєю піснею надихають та підтримують у скрутні часи.